Наприкінці 19 століття кияни, як і сьогодні, полюбляли купатися на Трухановому острові. Там працювали яхт-клуб і сад «Ермітаж» із оркестром, буфетом та кухнею. Проте дістатися туди було непросто. Треба було або чекати пароплав, або орендувати човен із веслярем. Тож ті, хто не хотів морочитися з переправою, обирали облаштовані купальні на правому березі Дніпра. Найпопулярніші з них були біля пам'ятника Магдебурзькому праву. Купальні являли собою дерев'яні будівлі, що стояли не на березі, а просто на воді, неподалік від суші. Вони могли бути як зовсім невеликими, так і досить просторими, із дахом або без. В одних купалися лише всередині, не виходячи у відкриту воду, а з інших можна було спокійно виплисти і поплавати довкола. Згодом з'явилися і в інших місцях. Ці купальні були платними і офіційно затвердженими міською думою. У 1889 році київська влада вперше відвела місце для безкоштовного купання простого населення. Вони розмістилися трохи нижче за течією від платних купалень. Відрізок узбережжя довжиною 110 сажнів, приблизно 234 метри, поділили на два окремі сектори для чоловіків і жінок, між якими залишили трохи вільного простору. На кожному з майданчиків був призначений доглядач. Він не лише стежив за порядком, а й мав допомагати людям у разі небезпеки. Через нерідкі нещасні випадки на воді в кінці 19 століття в Києві створили товариство рятування на водах, яке навіть отримало дозвіл на відкриття власних купалень. Вони були безкоштовні та розділені на зони для чоловіків, жінок і дітей. Розташовувалися такі купальні біля рогу вулиць Іллінської та Набережно-Хрещатицької, трохи вище і нижче за течією. До діяльності товариства рятування на воді долучився і Київський яхт-клуб. Для потреб рятувальників він розробив спеціальний тип шлюпок, а також створив інструкції для постійного чергування матросів. На Подільській набережній відкрили рятувальну станцію, яка діяла щороку з 1 травня до 1 вересня. А вже у 1904 році міська дума затвердила нові правила, що регулювали облаштування купалень і порядок користування місцями для купання. У Києві купання у відкритих водоймах, що згодом перетворились на звичні пляжі, було під забороною. Влаштовувати громадські купальні дозволялося лише в спеціально визначених місцях, за погодженням і під контролем міської управи. У 1918 році, коли до влади прийшов гетьман Павло Скоропадський, а в Київ увійшли німецькі війська, саме вони відкрили перший справжній пляж у місті. Це вже були не просто громадські купальні, як раніше. Про це згадував історик Федір Ернст у своєму путівнику по Києву, виданому в 1930 році. Уздовж Дніпрового берега тягнеться широка піскувата смуга, так званий пляж. Уперше пляж, як місце масового купання, впорядили німці. Нова ідея прищепилася, і відтоді щоліта сюди приходять кияни.
Після встановлення радянської влади Труханів острів перетворився на головне місце літнього дозвілля киян. Історик Федір Ернст у своєму путівнику зазначав, що літа весь берег заповнюється дерев'яними кабінками для переодягання, бараками, школами плавання та дитячими соляріями. Усі великі профспілки мають тут власні водні станції. Щодня пляж відвідують десятки тисяч мешканців столиці. А ось як описували Труханів острів у журналі «Київ соціалістичний» у 1936 році. Обпливаємо навколо острова човном, шукаючи затишне місце для відпочинку. Дітей на дитячий пляж. Під пильним наглядом вони загоряють на сонці. Поряд тихий пляж, де панує спокій і тиша. Рухаючись далі, натрапляємо на змагання з плавання чи водні ігри. Молоді не бракує розваг. Поруч концерт, читальня, парашутна вежа і атракціони. Це справжній водний парк культури та дозвілля – гідропарк. У 1920-х роках на Трухановому острові активно працювали рятувальні станції. Вже у 1925 році на Дніпрі діяли 11 постів. Зокрема, нові з'явилися в районах мосту імені Євгенії Бош, на його місці нині знаходиться міст метро, біля яхт-клубу, поблизу сучасного Подільського мостового переходу та в інших популярних місцях. У самому центрі річки чергував рятувальний човен, готовий у будь-який момент вирушити на допомогу тим, хто потрапив у біду. Однак головною проблемою залишалося сполучення з Трухановим островом. Люди добиралися туди катерами або човнами. Уже в 1936 році з'явилися плани побудувати пішохідний міст, проте втілити їх у життя до початку війни не вдалося. У січні 1944 року Київський міськвиконком вирішив – Труханів острів відтепер буде гідропарком. Поселення на його території ліквідували. Будь-яке будівництво, окрім того, що стосувалося нового призначення, заборонили. Колишнім мешканцям запропонували ділянки в інших районах міста. Перші роботи з облаштування парку відпочинку стартували у 1949 році. Територію розчистили, висадили понад 120 тисяч дерев і стільки ж кущів. Проклали 12 кілометрів насипних доріг, з'явилися водні станції «Динамо» та «Локомотив». Згодом посадили ще 60 тисяч дерев та кущів. Почалося облаштування пляжів та створення водоспортивних баз при київських заводах і спортивних товариствах. Там встановлювали літні фанерні будиночки, видавали на прокат човни та маленькі яхти. Матвіївська затока стала центром тренувань і змагань з водних видів спорту. Саме тут виховали чимало чемпіонів і навіть призерів Олімпійських ігор.
Пляжний сезон у Києві зазвичай стартував наприкінці травня, після спаду весняної повені, та тривав до кінця вересня. Але головною проблемою, як і до війни, залишалася переправа на пляж. Пішохідного мосту ще не було. Як згадує Віталій Баканов у книзі «Забуті сторінки київського побуту». У кінці вулиці Героїв Трипілля, нині вулиця Спаська, розташовувався Спаський причал, дерев'яна адміністративна будівля з касами, сходами до води та посадкою на катери. Саме звідси вирушали човни на пляжі та інші дніпровські зони відпочинку. На річкових трамваях можна було дістатися до Вигурівщини чи Наталки. Окремий причал обслуговував так звані лапті – баржоподібні судна, які переправляли людей просто на протилежний берег, до Піонерського пляжу. Тут знаходилася водна станція «Локомотив». Піонерським пляж називався через спеціально облаштовану зону з огорожею для дитячого купання. Далі вниз по Дніпру пляжна смуга переходила в Подільські і центральні пляжі. У спекотні дні на Спаському причалі збиралися тисячі охочих відпочити. Вишукувались у довжелезні черги, щоб сісти на лапоть, який вміщував величезну кількість пасажирів. Такі причали з лаптями були і в інших частинах набережної. Атмосферу тих переправ чудово передає фільм «Тарапунька і Штепсель під хмарами» 1953 року.
Важко перелетіти через Дніпро, та й переїхати теж не дуже легко.
Скоро киевлянам не нужно будет пользоваться переправой. Красивый мост соединит город с пляжем. А вот и пляж. Даже неудобства переправы не могут испортить отдыха в этом прекрасном месте.
Проїзд на пляж коштував 50 копійок в один бік або 1 рубль туди і назад. Оскільки всі зазвичай одразу брали квитки туди і назад, на зворотньому шляху їх ніхто не перевіряв. У гарну погоду на пляжі збиралося від 50 до 100 тисяч людей. Найбільше відпочивальників у неділю. Адже до 1967 року субота була робочим днем. Кияни намагалися приїхати якнайраніше, щоб зайняти кращі місця. І навіть ближче до п'ятої вечора пляж усе ще був переповнений.
Сегодня на пляже жарко. 30 градусов на солнце
І 40 градусів в тіні.
На початку 1950-х років у Києві знову повернулися до ідеї побудови пішохідного мосту через Дніпро. У вересні 1954 року голова міськвиконкому Давидов направив до ЦК КП України подання з пропозицією розробити проект такого мосту, підкреслюючи його важливість для з'єднання міста із зоною відпочинку – Трухановим островом.
Протягом наступних кількох років міська влада активно добивалася фінансування, зверталася як до Києва, так і до Москви, адже основні металеві конструкції виготовлялися на підприємствах союзного підпорядкування у Дніпропетровську, нині Дніпро. 3 липня 1957 року новий парковий пішохідний міст, завдовжки майже 400 метрів, з'єднав правий берег із Трухановим островом. Спорудженням керувала організація «Мостобуд номер 1» під керівництвом Ісака Баренбойма. Після відкриття мосту відпочинок на острові став значно зручнішим. Тепер тисячі киян, яких раніше переправляли лаптями, могли дістатися пляжів пішки. Після переходу через міст речі зазвичай здавали у камеру зберігання, розташовану праворуч від входу. До руки прив'язували номерок, і можна було спокійно йти на пляж, без зайвого тягаря. Тут купалися, грали у пляжний волейбол чи футбол, каталися на човнах. Втамувати спрагу допомагали питні фонтанчики, встановлені вздовж пляжу майже кожні 20 метрів. На Трухановому острові працювали також літні кафе та ресторан «Відпочинок». У ті роки Дніпро в районі центрального пляжу був майже вдвічі вужчим, а сам пляж утричі ширшим, ніж сьогодні. Це частково пояснює, чому на архівних фото ми бачимо таку велику кількість відпочивальників. Однією з головних переваг пляжу на Трухановому острові завжди залишався неймовірний краєвид. Золоті куполи лаври, витончені силуети Андріївської церкви, зелені київські схили та старовинний Поділ. Усе це відкривалося просто перед очима. На місці нинішнього гідропарку колись розташовувалося селище Передмостова Слобідка, що до революції входило до складу Чернігівської губернії. Назва виникла після відкриття у 1853 році Миколаївського ланцюгового мосту, який з'єднав Слобідку з правим берегом Дніпра. У селищі було близько тисячі хат. Серед киян Передмостову Слобідку нерідко називали Венецією. Ця назва закріпилася завдяки літньому парку відпочинку «Венеція» та ресторану «Нова Венеція», які з'явилися на острові ще у 1890 році. У 1920 році під час відступу польських військ міст було підірвано. Згодом у 1925-му більшовики звели на його биках міст імені Євгенії Бош, який також знищили, цього разу відступаючи радянські війська у 1941 році. У роки війни Передмостова Слобідка була повністю зруйнована, а після війни її територію вирішили віддати під створення парку. Із запуском у листопаді 1965 року метромосту та трьох нових станцій метро «Гідропарк», Лівобережна і Дарниця починається стрімкий розвиток цієї зони. Роботи стартували у 1964 році, і вже до 1968-го місцевість була очищена від решток старого поселення, а гідропарк перетворився на велику зону відпочинку з пляжами, атракціонами і розважальними комплексами. Парк охоплює 365 гектарів. Архітектурний проект розробили Всеволод Суворов та Ігор Шпара. Гідропарк розташований на Венеційському і Долобецькому островах, які з'єднує Венеційський міст довжиною 144 метри.
збудований у 1966 році. Офіційне відкриття Київського гідропарку відбулося 1 квітня 1973 року. Справжньою окрасою парку були легендарні атракціони, які б зараз назвали американські гірки, які з'явилися ще у 1970-х роках. Для того, щоб покататися на них, треба було відстояти величезну чергу. А ще легендарний тренажерний зал «Просто неба» під назвою «Залізна земля», безкоштовний спортзал, заснований у 1970-ті роки польським гімнастом Казіміром Ягельським та професором математики Юрієм Куком. Та найбільшим попитом серед відпочивальників завжди користувалися пляжі гідропарку. У теплу пору року тут можна побачити чимало киян, які обирають водний відпочинок. Неподалік працюють пункти прокату човнів та катерів. Головна перевага гідропарку перед Трухановим островом – це наявність станції метро. Щойно виходиш з підземки, одразу потрапляєш просто на пляж. У розпал літа територія гідропарку здатна вмістити до 75 тисяч відвідувачів одночасно. В гідропарку також працювали два відомі ресторани – «Млин» та «Мисливець», що розташовувалися поблизу пляжних зон. Заклад «Млин» свого часу був надзвичайно популярний серед киян та гостей міста. Однак, на жаль, припинив своє існування після пожежі. Ресторан «Мисливець» також вже не працює. У 2006 році в гідропарку відкрили тематичний парк «Київ в мініатюрі». Тут можна ніби з висоти пташиного польоту побачити головні архітектурні пам'ятки столиці, які були відтворені з вражаючою точністю та деталізацією. Після завершення війни Київ почав активно розширюватися, з'являлися нові житлові масиви, а поруч із ними облаштовувалися місця відпочинку біля води. На Русанівці, наприклад, діяла станція прокату човнів під назвою «Червоні вітрила, Алые паруса», де охочі могли орендувати веслувальні човни чи одномісні водні велосипеди. Неподалік також був і невеликий пляж, який виходив до Русанівської протоки. У сусідніх Березняках облаштували пляж на озері Тельбін. Тут у літній сезон було людно, і це місце стало улюбленим для мешканців району. Тут також пропонували на прокат катамарани та човни. На Березняках ще був пляж біля Дніпра. Ще один невеликий пляж знаходився поблизу мосту Патона, але вже на правому березі, у парку Примакова, сьогодні Наводницький парк. З кінця 1950-х років тут почали впорядковувати територію, розчищали місцевість, висаджували дерева, поступово створюючи майбутній міський парк. Згодом саме тут з'явився монумент засновникам Києва. Наприкінці 1950-х років біля першого ставка в Голосіївському парку облаштували дитяче містечко з різноманітними атракціонами та спортивними майданчиками. Поруч почала працювати станція прокату човнів. Другий ставок став центром культурного дозвілля. Тут збудували літній кінотеатр і відкрили ресторан «Дубки», пізніше «Джерело».
Біля третього та четвертого ставків організували зону для купання та ще одну човнову станцію для прокату. Пляжний відпочинок був популярним і за межами центральної частини Києва. У Пущі-Водиці, на території курортного парку, який у 1960-х роках охоплював близько 900 гектарів, були облаштовані комфортні пляжі на озерах. У літній сезон працювала станція прокату човнів, а відпочивальників приваблювали також кінотеатр, бібліотека-читальня та танцювальний майданчик. Дістатися туди було зручно 12-м трамваєм. У Святошині пляж облаштували на 14-му ставку річки Нивка, а також поруч на сусідньому озері. Невеликий пляж був облаштований на Синьому озері у Виноградарі. На Оболоні, крім пляжів на Дніпрі, в Оболонській затоці та в затоці Собаче Гирло, відпочивали також біля озер Вербного та Йорданського. Жителі Воскресенки та Райдужного масиву полюбляли проводити літні дні на озері Райдужному або ходили до невеликих пляжів поблизу Русанівських садів. Окрім численних пляжів, у 50-х-60-х роках у Києві існувала цікава практика – облаштування невеликих відкритих дитячих басейнів просто серед житлової забудови. Це були неглибокі сезонні водойми, створені спеціально для малечі, часто просто у дворах. Один із таких басейнів працював на Першотравневому масиві на Чоколівці, у дворі будинку на вулиці Уманській, 47. Його звели наприкінці 50-х років, після завершення першого етапу забудови району. У 70-х він зазнав реконструкцій, з'явився павільйон із підсобними приміщеннями, сам басейн збільшили, додали 4 плавальні доріжки. Басейн проіснував до 90-х років. Ще один подібний дитячий басейн розташовувався поблизу теперішнього Міністерства освіти України на тодішньому бульварі Тараса Шевченка, нині частина Берестейського проспекту. Подібні малі басейни були розкидані по всьому Києву. Вони стали частиною міського простору та місцем літнього дозвілля для дітей у різних районах столиці.